Саме в 40-х роках кримські татари, вони, як кажуть, підійшли до формування такої от, по суті, ідеології, так от, яка могла б сформувати певний міф про втрачену батьківщину. Вони передали оцей смак батьківщини і цей потяг до батьківщини молодшому поколінню, яке, по суті, не асимілювалося, не зазнало депопуляції саме на теренах Середньої Азії. Тобто в них збереглася ця тяга до батьківщини і та думка, що вони все одно колись, але повернуться до Криму. І ця, по суті, мрія, цей міф про втрачену батьківщину і живила, по суті, всі ті подальші покоління і кримськотатарський національний рух за повернення на історичну батьківщину.